Я буду, я буду трохи розмовляти на українській мові, практикуватись інколи добре, інколи. Ти можеш уже з легкістю володієш українською мовою, тому можеш повністю на українській мові розмовляти. Добре, дивись, основна наша тема інтерв'ю, нашого можна так сказати. По результатам з чого ти. Я думаю, мені завжди дуже цікаво, коли є якісь цікаві кейси та результати. У людей, які вже займаються цим не перший день, які не просто один якийсь товар знайшли випадково, і, і або не просто займаються тільки на дошках OLX, або не тільки в Фейсбуці, а різні направлення, різні товари, різні істочники реклами. От, і розкажи, будь ласка, з чого ти починав? Наскільки я пам'ятаю, це було дошки OLX, правильно? Так, Курс, курс купували там. Купували в 2016 році uh -huh. починали з досу OLX, і, і, можна сказати, на цьому все закінчилося на Оліксі, тому що Олікс це просто маса можливостей, ти не встигаєш витягати з Олікса, осваювати той об'єм трафіка, який він дає, якщо ти все правильно робиш. Да. Е, так, балуємося Фейсбуком, інстаграмом, балуємося, запускаємо, але. Це все так в плані, ну в плані ігри, в плані теста. Ще цими площадками трафіку не користувалися якби максимально. Ну, все, ну, дивить, скажем так... Максимально зараз трохи трохи по цифрам, е е е якщо можна, да. Давай е Соеликса. Ти там працюєш, не сам, у вас ви починали У вас? троє було, да? Ви втроєм. Да, да. да. С с Олекс... Так. Соеликс, так. Олікс Олікс нам на сьогоднішній Ні, день не на сьогодні. З чого починав? З чого починав, які були максимальні результати по дошкам? Скільки було товарів, об дропшипінг? Ось такі питання. Олікс починався з дроп. З дропа. Весь так. дроп. Там товари були. Звук, автозвук. Камери відеонагляду, ну, така от історія: там, мангали, надувні вироби, це, там матраси, басейни. В цей час на які максимально результати приблизно ви виходили на дошках Олекс? Ну, наприклад, ну, опять же, там новорічні новорічниці, ялинки, гірлянди. Ну, Якщо брати, так роз, Розградовувати оце все по категоріям, то ну зараз мені важко ті часи сказати, це десь 16, 17, 18 рік. Ну, зараз, зараз, в районі там 800 до, до мільйона у нас виходить. В гривень чистими, чистими Так, гривень чистим. Так. Це у вас, ну, ну, зараз у вас, подожди, ви тоді працювали по дропу, правильно? И тогда да. я помню, мы еще когда-то давно, с тобой года два назад, наверное, может три, да. вы делали максимум еще там старый курс был, вы до 10 тысяч долларов примерно делали чистыми. Ну да, да, цена И... дропи. Да, цена дропе. И... Сейчас вы уже дропом занимаетесь или только опт или все вместе? Не, мы в нас есть, есть категории товара, которые мы просто добираем, ну, то тобто... есть Поставчальники залишились, але ну який сенс нам давати заробляти іншим. Ми просто купляємо. Якщо там не попадаємо в замовлення, то буває там пару днів там отак закриваємо закази на дроп, потім товар до нас назад приїхав, і ми далі відправляємо свій товар. Ну і відповідно, це вже якби відсоток заробітка за рахунок цього і збільшується в два рази, скажімо так, в два рази. Тому що ну дроп-поставщики, вони але якби. Так, угу. Они вкладывают маржу там нормально, там них на дроп там они выдают там плюс 200 гривень, 250, в зависимости от товара. Угу. Вот. То, ну, на, так, просто сейчас вы уже вышли на хорошие обороты, и ясно, что уже можно покупать, у вас там есть склад свой, люди, которые отправляют. Ну начинали, то есть можно по дропу, да, работать. Это как бы... Ну, э, дивись, Дим, я скажу так, в... Якщо дивитися в розрізі цих всіх років, в розрізі, тобто, якщо це буде чистий дроп, і от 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 ми, ми аналізуємо, ми дивимося в розрізі, от так, якщо брати, як ми починали. Е, тобто на дропі, на дропі, от от потолок, якщо чисто по ліксу, ну десь можна заробити там 5, ну максимум 7 тисяч доларів от одній людині. одній. Одній. Ми якби впиралися в цю цифру, ми, ну, знаєш, як отак йдеш, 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 і потім думаєш, бляха, ну чого ж не можеш пробити цей потолок? Ну не можеш ти його пробити і все. Роботу робиш, все робиш і все. Потім другі методи почали підходити, і все, потолок пробився. Пробився, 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 і ну, от, от зараз теж ми вперлися в цей потолок. Якби є там ідея, як робити, ну пока в процессе Нема на все ну, хороший хороший потолок Да там до миллиона чистыми в месяц гривен уже ясно что ты всегда на каждом этапе будешь упираться где-то в потолок без разницы даже если ты 100 тысяч будешь делать долларов чистыми, ты опять упрешься в потолок там и так далее. Хорошо, а ну, основная задача какая? То есть вот мы вот обращаемся к нашим участникам, кто там на начальном этапе или для, для тех, кто хочет там масштабироваться и так далее. То есть на досках OLX у вас было примерно от и до товаров. То есть это был не один товар, не два, и не 10, ну, примерно. Э, то есть, основная, основная задача, да, то есть, если вы сидите на. Вот это, это вообще проблема многих. Если ты сидишь на одном товаре и на одном направлении, или на двух, и ты говоришь, ой, как масштабироваться, я и вот это сделал, и вот это сделал, то почему-то у многих людей, даже у действующих предпринимателей, то есть у них нету почему-то такой идеи, что можно и три товара сделать, и 4 сайта, и 5, и так далее. То есть, ну, это один из самых простых способов элементарных по масштабированию, грубо говоря. Ну, в нас як, от я, от не я вже казав, не, недавно у нас був в закритому чаті голосовий ефір. От е, інсайт, що ну от той інсайт, про який ми говорили, що получається, не є помилка в нас. Ми не віджимали товар до кінця. Тобто, в нас ну, в нашому розпорядженні я там скидав телефони, в нашому розпорядженні там було. 75 бізнес аккаунтів. 75 бізнес акаунтів. Там в кожному аккаунті було. Ну, там ми розмежовували 15, 20, 30, 50 товарів ну в такому плані. Але але оцей момент, скажімо так, ми прощовкали. Ми, е, ну, товар просто йде, окей, іде, хорошо, супер. Знайшли, що йде, і, і шукаємо новий товар. А тобі ж той, що йде, ми. Ну, ми з ним нічого не робили. От на етапі цього бізнесу, ну коли ми, я ж кажу, на 75 бізнес-аккаунтів до цих пір є. Ну правда, там зараз зараз там половина, мабуть, не працює, бо ми там і підключали IP-телефонію, зараз все це підключено. От то, ну як би можливо, у нас і на цьому рівні, поки все влаштовує, ми не хочемо заганятися там в в, цей в цю депресію таку. Постійної роботи, тому що ну люди різні бувають, не там телефонують в, в 4 ранку, в 3 ранку, де посилка. Ну в такому плані mm -hmm. не, як, якби платиться. А стосовно реклами, от я, я зразу от забігаючи на ну не наперед, або повертаючись до того, що там до мільйона чистими є в місяць, це mm -hmm. при при сумі затрат на рекламу 250 300 тисяч на рекламу ну щоб ніхто себе там влажними мислями не тішив ну це не просто так ці гроші 250 300 тисяч на рекламу на Оликсі На OLX, да, а да, ты на OLX. Ты просто, я сам такие первый раз цифры вижу, это, это вообще офигеть. Нет, я, ну я, я, я же... Я ну смотри, я ж... смотри, просто некоторые смотрят, они говорят там, понимаешь, это ж ты постепенно делал, это ж не то, что ты там зашел, у тебя уже куча Мне вы не с какого я... бюджета стартовали вообще, Сколько? ну вы же там начинали с, с дропа, ты говоришь, то есть бюджеты минимальные, ясно, что это уже постепенно, постепенно рост, постепенно бюджеты там, постепенно уже товар. Залари покупали, склад, свой делали і так далі. Який? Ну, взагалі, дім, починали з бюджету на рекламу в 3000 доларів. У угу. ну, ми... вас було троє, у вас троя було, да. Да? Да. Ага. То есть, було, так? Тобто, ти розумієш, хто якою ціллю задається. Ми задавали ціллю заробляти. Ну, правильно. А... Типа тестити товар, ну це ж така історія, просто ти можеш на, його все жить тестити. Да, да. На, на OLX от просто у многих є такі, от у многих є сразу такое: ми, о, ви тільки OLX розбираєте. Ні, ми не тільки OLX розбираємо. И і Facebook, Instagram і по-разному есть. Некоторые говорят: о, У LX он как бы не очень хороший, не очень. То есть, на, OLX на сегодняшний день там 50 от 50 до миллионов посещений в месяц на OLX. Вот. Я не говорю, что это там самый лучший, единственный ну, способ. Это, но... Си... Си... Пром... Пром меньше собирает. Промы, и розетка меньше собирают посетителей, чем доски OLX. Э, по поводу Фейсбука. Вот мы недавно, ну как недавно, созванивались вроде в этом году. Э, ты, вы, вы, ты запускался по Фейсбуку, вот тоже по цифрам, направления, как запускались и коротко. По косметике. По, да? по косметике. Да косметика. Так, косметику привозили с Китая? Да. Это год, китай. в этом году было, да? Ну, уже вот приехала, вот приехала 7 травня, контейнер приехал. Угу. Так, и что и вы, как вы запускали, какая мар... средний чек, маржа, сколько времени? Средний. Так, Середній е, чек я не можу сказати. Я можу сказати, що ціна продажі. Ціна продажі, так. 200, 200 гривні закупка, там розходи в районі 100 гривнів. Так. А рознічна ціна розниця. 200? 200. А, 200 в розницю ви продавали. Так. Да. Да, а. Да. а какая? А подожди, так какая маржа? 100 гривень маржа? Так. Да. А чо А чо, а чо ти вирішив саме на такому дешівеньком товарі? Ну, тому що його продається по 100 штук дендім. Ага. Ага. То есть, если у вас маленькая, хотя я в принципе рекомендую всегда минимальную маржу 200 грн, хотя бы ну, 5 долларов по курсу, потому что курс там сейчас прыгает и ну, ну а как я ж я ж это, розумішь, Дім, разумею, ну, Дим? Я ж не можу відмовлятися. Не, ну, я понял. Я просто смотри, мы сейчас с тобой общаемся. Я многие моменты <гух> сам первый раз слышу. А некоторые смотрят тоже. Я всегда говорю за 5 двор. То есть, хорошо, и вы запускали то есть, даже с маржинальностью 100 доллары гривен. Ви запускали в рекламу в Фейсбуке, да, с целью сообщения, ну, то есть без да. сайта да. у вас был в основном. Да, на, на, якщо, ну, типа, я ж не можу відмовлятися від товару, що Ні, є 100, е, да. э, да. ну, наприклад, 100 гривень, але ну, у мене там в середньому на 50 доларів є там 80-100 продаж в день. Ну, то, та угу. да, чого ні? Фейсбук. Ну, типа, Фейсбук. Фейсбук, да. Без сайту, правильно? Да. Продвижение публикации с целью сообщения. Правильно у вас запуск? Почему у тебя получается? Ну, ясно, там начало переписки это одно, но клиент получается сколько? Если столько. Eh, в общем, дивись, в общем, там скрипты я сам проробляв. У мене конверсия десь 120% Угу. Цікаво, так. <с Дуже, <с если, если у вас товар очень массового спроса, но ну, желательно 5 долларов маржа. Но если товар очень хорошего спроса, и он правильно запущен, правильно идет. Правильно, обов'язково правильно. Да, то уже можно хорошо. А сколько сколько вы делали примерно чистыми плюс-минус на этом направлении в 100 гривен маржи? Так ну то я ж це, я ж хай, хай рахуют люди, я ж кажу, что... Ну, примерно. Э, ну, 50 долларов реклама, вот там 80, 100 заявок в день. Там 50 долларов в день реклама, так? Да. Вот, 50 вот, заявок, там... 50-100, ну, пускай 70, 70 по 100, 7 тысяч гривен, минус, э, минус реклама 50 долларов, 2-5 тысяч гривен в день, правильно? Ну, да, да, да. Примерно. Да. Ага. Ну, да. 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 то есть 5 тысяч гривен в день, в месяц 150 тысяч гривен чистыми, плюс-минус примерно на товаре, который 100, доллар, 100 гривен маржа. Вот, но это хорошо не новичку, когда у тебя там есть люди, которые обзванивают, да, 100, 100 человек в день, <laughs> прозвонить, оформить, переписаться, отправить, то есть это уже когда у тебя уже, ну, автоматически. Ну, це, да, это це, це, це це взагалі, да, это просто, понимаешь, розумієш... Це все, все досягалося методом пробіошибок. Ну, тобто, це не просто так ти взяв, запустився і mm -hmm. все, і пішло, і круто. Mm -hmm. Ну, тобто, ми пробували там, є там, ну, скажімо так, є гроші, попробували, Не пішло, окей. Потом на то на студій місяць знову якісь там. Ну, нема розходів, є гроші. Давай спробуємо. Ну, Погано. Да, давай на следующий. Это месяц. тест, оно всегда, всегда тестирование, даже если ты делаешь миллион гривен чистыми в месяц, вот это для тех, кто там или масштабируется или на начальном этапе, ты обязательно должен проходить мета-тест, а реклама-тест, товар-тест, сайт-тест, это всегда, и даже если ты уже вышел и ты сидишь на одной теме какой-то, или на двух темах, или на одном сайте. Потому что вот есть некоторые мы или, или наши участники, или, как, или просто, просто общаемся, то есть они не наши участники. И вот они говорят: у меня есть сайт, я уже с ним товар, я с ним уже там три года на нем сижу. Вот, я уже сделал и вот это, и вот то, и вот то. Ясно, что первое нужно проверить, насколько правильно ты там все сделал. Ну а если ты сделал все правильно, то просто ты дошел до, до, до пика в этом товаре, и как. И, Нафіга ти сидиш, грубо говоря, на ньому цілий год або два. Вот. Ну, я ж кажу, той, той голосовий ефір був в закритому чаті дуже корисний, там я багато інсайтів для себе зловив. І ну, коротше, ми все неправильно робимо. Навіть при цих розкладах ми все неправильно робимо. Смотри, розкажи, розкажи, пожалуйста, 10 хвилин, щоб ми уложились. розкажи, пожалуйста, за 22-й рік. Осень, время, когда генераторы, пауэрбанки, газовые плитки и так и так далее. Вы с нашим, с несколькими или с одним с нашим участником тоже там, да? Да. Вот. Коротко. Вин, он просил, вин, вин просил не, казать, кто. не Не, не скажи. Коротко. Сейчас просто есть цифры некоторые, опять же, и это не системно, это единичные случаи и моменты, но... По цифрам, некоторые просто которые ты называл, я сам сам был удивлен. Ну что, попали попали в тренд. Позичили просто немерено гроши, позичили багато грошей, попали в тренд. Ниша есть закупили... можно уже говорить или нет? Тему. А, ну, Ну, конечно, купили, да. Так. Купили, скільки, ми купили 4 фури акумуляторів uh -huh. і 2 фури перетворювачів. Uh -huh. откуда, откуда везли? Mm -hmm. З Польщі? З, з Одеси. З Одеси? Yeah. <laughs> Це я. <Yeah. laughs> в смысле, а, ну просто в Одесу якось завезли, і ви тут купили, правильно? Так, так. Тобто даже не за границею везли. Ну, так. І у вас получилось no, у вас получилось сделать сколько чистыми. В місяць, або скільки там недель було, приблизно. Я, я просто скажу, що цих шість фур ми продали за три тижні. На досках OLX, да, продали. Конечно, да. <laughs> Це І... прям заголовок можна зробити. Продали шість фур на досках Ойлекс за три тижні. <laughs> ну, щоб ти собі понимал, Дім, дивися, е, я сам оформляв 200 замовлень в день. Чуть, чуть дальше камеру, ага. Uh -huh. Я оформляв, ну, типа, ми оформляли по 200 замовлень в день, і в нас ще uh -huh. було по 500 пропущених за цей день. Uh -huh. І ми навіть їх не обзванювали. Uh -huh. Скільки вийшло вам зробити приблизно? Дуже багато. Ну, цифру будем казати, чи ні? Ти, да, я, ну... я, тебе, я не примушую тебе, ну, можеш приблизно як то Ну, примірно, люди посчитають собі акумулятор інвертор, все робилося Х2, і відповідно, хто вміє считати, той посчитає, скільки вийшло. Ну, в общем, так як ви робите зараз на OLX, примірно, от і до, тільки на ділімо на пополам і в доларах. Да? Ні, Не, Олікс, кстати, OLX, оце ми тоді за рекламу, оце ми все продавали. Мы... Ми тупо всі оголошення повиключали, всі, кожен менеджер, ну типа нас трьох-чотирьох, лишили по одному оголошенню, і це просто було ну, треш. Бо все, всі оголошення, бо в нас багато, там було в нас до тисячі оголошень. Але mm -hmm. ми, ми це все повиключали, бо ми лягли. І mm -hmm. лишили по одному оголошенню, і з одного оголошення це все працювали. Просто когда у тебя есть опыт, смотри, да, и ты уже знаешь, как это все делать, и меняется рынок, вот, есть какие-то там спрос, что-то такое, и ты можешь быстро туда зайти и использовать, грубо говоря, его. Вот, когда ты маленький, и ты вот по чуть-чуть, то, соответственно, и многие же продавали такие темы, и пауэрбанки, и аккумуляторы, и генераторы, но кто-то заработал там тысячу долларов, кто-то четыре, а кто-то сто тысяч долларов, например. Финал, да, то есть э, начинали, начинали с небольшого, но это тоже как бы это результаты. Сейчас ты купил себе машину, Ланкрузер, новую, салона, правильно? Да это, да. это когда? Сколько? Сколько прошло месяцев? Суби на День народжения, на 23 березня сделал подарок. Ага, Супер. Ну, крутяк, я поздравляю тебя. И, и ты и дом сейчас строишь, правильно? Уже закинчу, да. Ну, это круто, когда ты некоторые уже больше зарабатывают, чем ты, можно так сказать. Ну, я, я бы сказал, Дим, это не дом, это таун, знаешь, он, mm -hmm. наверное, будет промежуточный между домом и, и квартирой. Такой mm -hmm. вариант, чтобы протесты, протестить, тебе заходит життя на землю или не заходит. Mm -hmm. mm -hmm. ну, это крутяк. Uh, так, еще можно зафиналить. У нас еще 4 минуты остается. Может, у тебя есть какое-то пожелание, мнение для новичков? вот Для новичков, которые на начальном этапе или для тех людей, которые там зарабатывают 500 долларов или 1000 долларов и не могут вырасти? Uh, я думаю, что им нужно... Розвивати е, не тільки там, товар, шукати і все останне, а потрібно розвивати е, глобальне мислення, читати книги, качатися самому, свій мозок качати, не тільки тіло, тому mm -hmm. що глобальне мислення багато чого рішає. Коли okay. ти розумієш всі, всі процеси, які проходять, коли, коли ти можеш, проаналізувавши ринок, зробити дефіцит на ринку, щоб товар був, ну, наприклад, як у нас було три тижні, тільки в нас цей товар був в Україні, uh -huh. бо ми, ми зробили дефіцит. Ну, як би, як би треба розуміти процеси, які протікають, і відповідно того товару, який йде. То есть, ну, читать литературу, потому что продажи продажами. просто, понимаешь, да. То есть, когда ты мыслишь мелко, да, то есть ты берешь какие-то там э, товары самые простые или те все, да, попытки, да. которые продают. Вот. Или ты сидишь на одной нише уже полгода или год, или на одном интернет-магазине, уже сделал все, что можешь, но что-то не додумался, что нужно два сделать магазина, три магазина. То есть, это как, я не знаю, когда, когда ты не голодный, когда ты не голодный. Чтобы тебе ты, ты будешь долго искать, выбирать, хочу, не знаю, я подумаю, а когда у тебя есть задача, цели, планы, то есть когда у тебя есть чувство голода, грубо говоря, вот и тебя устраивает ситуация, когда ты зарабатываешь, ну, намного больше, то ты будешь постоянно в поиске, постоянно, постоянно искать, постоянно думать и важный момент не размениваться по мелочам. Сто вот. процентов. Вот в Китай планую ехать и здесь, коли. Відкрили вони, до речі, зараз COVID, COVID, ці обмеження вже зараз візи дає Китай mm -hmm. десь, десь на осінь хочу полетіти подивитися трошки. У мене, кстати, є Тро... знайомий хороший з Харкова по Китаю, він вже давно працює. И у него теж фірма по дропу в Україні, одна із крупних. Если що, пиши, я тебе дам. Ну, ми мы... им... Просто... ну, Три... що... Три... буде. Да. Просто, просто це я я Сашу ще просить. Поїхали, просто ну, просто поїдемо, щоб трошки розширити розширити розуміння, що є світова торгівля, а не тільки українська. Просто mm -hmm. зрозуміти на екскурсію, скажімо так. Кажу, поїхали, ну, подивимось. Це глобальна мисліш вже, тебе уже вже, вже сюди вже вийти за за, за Україну вийти. Так. Да. да. Ну, якби, да. У нас зараз є певні трудності в нашій державі, але я думаю, що все воно пройде, От. працювати можна працювати і першу тисячу або навіть три тисячі доларів, чи на дошках великих чи на Фейсбук, чи на Google робити можна і все.